Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні похмура погода, але нічого. Не завжди буває похмура погода, не завжди буває сонечко, якось так балансується погода. Але це не головне. Головне, щоб небо було мирним і всі були живі та здорові, чого і всім вам, українці, я бажаю. Це головне. Вчора, вісім, сьогодні вісімнадцяте листопада, вчора сімнадцяте, неділя, ви знаєте, який це день терору був. <clears throat> На вечір додалися ще суми, мої співчуття. І, знаєте, ззовні наче ти себе спокійно поводиш, але зсередини, зсередини ти якось колотаєшся. І вчора я відчула, що мені потрібно почати щось пити. Поясню, я не п'ю заспокійливі засоби. Ну, я вам показувала, що я п'ю. І чому я їх не п'ю? Тому що я хвилююся за те, що я можу вночі спати і не почути дзвінка від Катюні, а це буває. Ну, ви знаєте, при яких обставинах ми не будемо про це казати. І тому я намагаюся себе якось контролювати. Хіба серце таке все витримає. І вчора я помітила, що мені якось таке враження не вистачає кисню. І я розумію, що заспокійливе я не, я не хочу пити. Ну, в мене там є, я вам... А, я вже це казала, пробачте, тому що... А, і я пішла в аптеку. І я пішла в аптеку і купила собі релакс. Е, почну такий гель для душу. Це лаванда. І ще і знижка була. Але я не за тим в аптеку ходила, але, дівчата, раджу. Колись у мене був такий, він... овсянка була. То взагалі. М. Мені подобаються аромати, які вони не різкі, але відчуваються. Оце саме той варіант. Лаванда. Я ввечері прийняла душ. І Ну, це треба відчути. От дійсно тут написано релакс. От так воно і є. Купувала я в аптека у нас подорожник, але я не за тим ходила. І я кажу, дівчата, я не знаю, що, і порадьте мені, будь ласка, щоб це не було якимось там дуже сильним, щоб я не дуже спала, але щоб серце до п'яток не стрибало і вистачало мені кисню. І вони мені порадили, руки своє видають, але нічого. Вони мені порадили ось такий препарат. Кажуть, це щось нове, ми щойно отримали і самі стояли з дівчатами, читали. Ну, взагалі, це щось, якесь чаклунство повинно бути. Я кажу, я спати від цього буду. Ну, дівчата читали інструкцію, кажуть, ні. І що мені сподобалось, що це як впливає на роботу серця, м'яз серця і нервової системи. Склад там дуже гарний. І ви зараз будете бачити скріншоти, я поробила для вас, щоб вам було зручно почитати все, але будь-які такі засоби треба консультація лікаря, за призначенням лікаря. Не, за, не займайтеся, будь ласка, самолікуванням. Це потрібно так казати, тому я це так кажу для Ютубу. Тому поділилася з вами. Зараз чекаю, буде у нас за графіком відключення, потім ввечері ще, ну, чотири на чотири. І ще щойно написали в новинах, що скоротили маршрут трамваїв. Треба декілька днів зачекати, поки це можна відновити. Можна на півтори години раніше прокинутися, щоб митися, щоб світло було і трішки з вами поспілкуватися. Так, ну що, підемо, походимо, пройдемося трішки з вами. Та ось-ось і будуть вимикати нас. У нас сьогодні зранку на чотири години вимикають електрику, а ввечері на три. І щойно виходила, є така новина, в деяких областях скасовано відключення електрики. А я не захотіла вмикати станцію, думаю, та піду трішки пройдуся.
В Аврору зараз зайду, подивлюся, що там є цікавого.
Зайшла в Аврору, тут є різдвяно-новорічний настрій, такі гарнятка, посуд, формочки для печива. До речі, це набір іде і з лопаткою, і усілякий новорічний декор, прикраси.
Так, з вами подивилися, походили і йдемо далі. Ну, такий день, незважаючи на те, що похмурий, але не холодно.
Привіт, моє заспокійливе, привіт! А люди теж там, вон, бачите, виходять, займаються, поки що там немає світла. А вони займаються завжди, коли є, коли нема. А, мої гарнюні. Такі гарнюні. Ви зараз, може, побачите, може ні. Там є один такий дідусь. Він побачив мене і пішов. Він вже знає, що я тут завжди записую відео, але коли я приходжу, він під цією ялинкою саме стоїть. Я його колись... Ой, була не побачила. Це щойно перечепилася. Я його одразу не помітила, тому що він заходить саме туди всередину. І у нього скандинавські палиці. І він то стоїть, я як помічаю, обіймає ялинку. А я колись записувала отут відео, стояла. От. А потім злякалась, думаю, що воно там шурудить? Зненацька якось. А потім один раз побачила, другий, третій. І зараз я йду, він мене вже побачив і одразу пішов. <laughs> Може, йому спокій хочеться. А я тут прийшла, ну, до мого заспокійливого. Яке воно гарне, тільки подивіться. Як же воно гарно. І, до речі, як той дідусь ходить по парку з тима скандинавськими паличками, то я не бачу. Я завжди бачу, коли він вже під ялинкою стоїть. О, яка чудова осінь. Ого! І так цікаво. Ти людину можеш зовсім не знати, але її звички ти знаєш. Я до чого? Я до того, що ти знаєш, хто зранку займається бігом, а хто займається на тренажерах, ти цих людей знаєш в обличчя. А хто стоїть під ялинкою, але жодного разу ти його не бачив, як він ходить на тих паличках. Життя, життя цікаве. І цінуємо кожну мить нашого життя. І дякуємо за це нашим захисникам і захисницям. Так. Щось не бачила я вже якийсь час тривалий білочку, але я знаю, хто її приходить, корми, горішками стукає. Я знаю в обличчя цю жінку, хоча я з нею і не знайома. А я скільки сюди приходжу, щось білочки немає.
Але щось не будемо заважати, смачного. Якесь зернятко там вже посипали. І вони, у них сніданок. Смачного вам. Тут листя жовте, і воно. Тобі там горішки принесли, йди їж. Ти. Привіт! Тривалий час я вже з тобою не спілкувалася. О, побігла. Іди, у тебе там горішки є. Чого ти? Ну, я ще за білочкою не бігала. Ну, це такі емоції, коли ти її бачиш, наприклад, там на відео, це не так. О, знає, де її горішки кладуть. Привіт! Привіт! О-о! Все, не будемо заважати. Такий букет продається. А я у бабусі купила квіти. Нехай додому йде. Ну, подивіться, які вони гарні. Та вони вже ж відходять. Кажу, це ваші домашні. Вона каже, так. Каже, тільки зрізала і показує. Ну, він невеличкий такий, але, бачите, щось яскраве є навіть в похмурому дні. А він так пахне, такий аромат хризантеми йде. Оце в хаті буде аромат справжній. Оце ми інколи шукаємо аромати для дому, які краще. Дівчата, найкращі аромати для дому – це живі квіти. Тут я зараз проходжу біля магазинів, теж такі аромати квітів йдуть. О, а тут же щось таке новорічне поставили. Подарунки, ялинки. А там квіти продають. М-м, яка краса. Прийшла додому, зараз хочу. Ще немає електрики, тому маю надію, що мене добре видно. Єдине, що я не люблю, квіти, коли пакування. Це останні квіти цього року. З бабусиного городу, як то кажуть. Ах, подивіться, яка краса. В похмурий день, скільки яскравого. Ще й ниточками позв'язувала. О, це, це ж треба було крутити. І так багато намотала. <laughs> Нічого, скоро дадуть електрику. Та й якось переживемо. Я кажу лише за себе, дівчата, я розумію, у кожного є свої обставини і маленькі дітки. От, і, і все, ну то що ти поробиш? О, розрівняємо його так. Це я приберу. Так, розрівняємо. У когось маленькі дітки, хтось хворіє. Але ну що ти мусиш робити? Ой, не від нас це залежить, від нас залежить себе зберегти емоційно теж. Тому знаходимо позитив, ділимося з ним обов'язково. От, і все буде добре. На все свій час, як то кажуть. І як я кажу наприкінці кожного свого відео, ви головне бережіть себе і емоційно теж. Намагайтесь принаймні. Інколи це неможливо. Але, як то кажуть, впав, встав, обтрусився та й пішов далі. Що, ну, що ти будеш робити? Тому бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Такі аромати одразу пішли після вулиці в хаті. Оце справжній освіжувач повітря. М-м, це неймовірно. До побачення, мої дорогенькі.